Днями у місті Дубно розгорівся скандал між місцевими активістами та головою міста. У першому скандалі активісти вимагають від свого мера Василя Антонюка, щоб він продав службове авто «Шкода Супер Б» і користувався громадським транспортом. А за вилучені кошти придбав у поліклініку новий апарат для флюорографії. Зазначимо, що вартість такого автомобіля перевищує півмільйона гривень. Сам керівник міста до таких активістських закидонів ставиться скептично та й вважає це початком передвиборчої кампанії.
Це вже ж іде накручування ситуації щодо майбутніх місцевих виборів. Це, вибачте, місцевий піар, який нікому не потрібний.
Як зазначає міський голова Дубно, особисто до нього активісти не зверталися. Та й взагалі у місті машиною не користується. Тому по інтонації голосу можна зрозуміти, що від службового автомобіля відмовлятися не буде.
Місто Дубно і не їжджу, якщо відверто, я ходжу пішки.
А звідки у них така інформація? Можливо, це...
Ну, я звідки? Ну це ж начиталися, мабуть, цих лондонських байок, да і все, більш нічого.
Не встиг вщухнути один скандал, як розгорівся другий. Під час сесії Дубенської міської ради, яка відбулася 28 січня, депутати проголосували за підвищення зарплати міському голові на 30%. Це при тому, що Рівненська облрада 21 січня проголосувала за скорочення чисельності працівників у бюджетних закладах області згідно розпорядження Кабінету міністрів України. Вилучені кошти планують перенаправити на соціальні потреби регіону.
Провели скорочення по усім якби установам, по усім галузям приблизно на 3%. Але ми говоримо про те, що є комунальні установи, там, де можна скоротити не 3%, а там можна скоротити 23, а десь можна скоротити і 53. І ці кошти, які залишаться в галузі, підуть конкретно спрямовані на галузь. Тому рекомендація така є усім районним радам. І це залежить від того, яке вони приймуть рішення і як вони проведуть, скажімо, економію коштів по галузі.
За отримання надбавки у розмірі 30% до заробітної плати проголосувало 22 депутатів з 25 присутніх, один утримався. Сам міський голова Дубно був нібито проти такого проекту і не став голосувати «за». Однак депутати його в цьому переконали.
Яке ви приймете рішення, депутати, воно буде законним. Але я, як міський голова, враховуючи конфлікт інтересів, я не буду говорити статті і так далі, ми завжди їх читаємо, так? Я голосування брати не буду. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую. Утримався 22.
Згідно декларації про доходи Дубенського міського голови за 2013 рік він заробив 144 тисячі 668 гривень, що в середньому становить 12 тисяч 55 гривень на місяць. Але сам голова стверджує, що на руки він отримує лише 6 тисяч 600 гривень. Куди дівається друга половина, невідомо. До прикладу, візьмемо дохід міського голови Острога Олександра Шикера, де за відомостями декларації за 2013 рік становить 79 тисяч 474 гривні. Це приблизно 6622 гривні. А от керівник Дубровиці Адам Кузьмич заробляє 6 тисяч гривень на місяць. За попередній рік він напрацював на 72 тисячі 335 гривень. Тут зі сказаного вище випливає, що пан Антонюк у порівнянні зі своїми колегами заробляє майже удвічі більше. Хотілося б зазначити, що середньомісячна заробітна плата у Рівненській області складає 2626 гривень, мінімальна – 1250 гривень. Ярослава Зятик у ритмі подій.